Так, друже, щось з інтернетом сталося. Чому нічого не грузить?
Не знаю. Щось якось дивно.
Можливо, це з компом щось, я не знаю. Або нам потрібно залізти та перевірити. Не знаю, зв'язок пропав. Тепер не пограєш, не подивишся, нічого не зможеш зробити. Слухай, можливо, тут є?
Давай нагору піднімемось.
Та ні, тут нічого нема. Слухай, нам драбина потрібна, щоб залізти на самий верх. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Що? Друже?
Сирена?
Можливо, це щось сталося на острові? На базі військових.
Можливо.
Слухай, тепер зрозуміло, чому нету інтернету.
Ой-ой.
Слухай, погнали швидше. Так, слухай, нам потрібно взяти все необхідне, друже, за мною. Я не знаю, що це. Ти куди побіг? Давай швидше у підвал. Зараз візьмемо зброю, візьмемо одяг та полетимо туди.
Давай, давай.
Так, одягай це. Так, ось тут я беру ось цю штуку. Так, слухай, тут є зброя ось у цьому шкафчику. Так, це беру. Ось так, та ось цю штуку беру. Забирай все, що залишилося. Ось це забираю.
Так, друже, ти чуєш це?
Так! І мені це не дуже подобається. Візьмем цю штуку.
Ой-ой-ой-ой.
Так, слухай, беру.
Давай виходимо скоріше.
Так, та я беру все, що є. Все, погнали, друже. Сподіваюсь, що ми встигнемо. Так, нам потрібно на літак. Так, погнали сюди. Так, а де наші літаки, ти не пам'ятаєш?
Он літаки побігли, друже.
Так, погнали, погнали, погнали. Так, сюди сідаємо.
Сідай скоріше.
Там, мабуть, якась халепа. Не знаю, що там, але нам потрібно летіти туди та, можливо, їм потрібна допомога. А якщо ні, то зможемо відремонтувати інтернет. Можливо, це якась, не знаю, учебна тривога була. Ти де взагалі? Друже.
Лечу, друже, за тобою.
Так, за мною я тебе чомусь не бачу. Гаразд. Так, слухай, я буду летіти трохи нижче, щоб бачити наш океан. Слухай, я нічого такого дивного поки не помітив. Слухай, але нам летіти доволі таки довго доведеться.
Слухай, ти...
Як гадаєш, що там трапилось?
Не знаю, але вони ніколи.
Ой-ой, друже, подивись назад!
Що таке? Що? Бомбардиро крокодило? О, ні!
Bombardiro crocodilo.
Так, потрібно брати зброю.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Де ця зброя? Так, друже, він за мною. Тут ракета якась. Зараз, зараз, друже.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Можливо, він нас не буде бити? Так, він просто пролетів. Так, летимо за ним, летимо за ним. Диви, як швидко він летить. Так, цікаво, цікаво. Поки не стріляємо в нього. Можливо, військові злякалися, коли його побачили. Ух, я в шоці. Так, він такий доволі таки великий. Але цього нам ще не вистачало. Ці бомбардиро крокодило. Слухай, якщо тут ще хтось є, я вже трохи втомився летіти. Так, він полетів чітко на військову базу. Ріко, о, я тебе бачу, ти позаду мене летиш. Так.
Так, друже.
О, я бачу вже невеличкий маяк, значить острів тут, поруч. Так, зараз будемо сідати, мабуть.
Bombardiro crocodilo.
Ти чуєш це?
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Я чую, друже, це поганий знак. Він не просто так туди полетів.
Слухай, знаєш що? Я не хочу, не дуже хочу. Диви, він бомбить остров військових. Я не дуже хочу сідати на цьому острові. Так, ось я його бачу. Він бомбить, нам потрібно його винести якось.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante
Так, цього бомбардиро.
Давай
Ну
che vola e
стріляй,
все,
bombarda i
друже.
все, стріляйте, зараз буде перезарядка, погнали!
bambini a Gaza e in Palestina.
Валимо його. Так, ось це, отримай! Бомбим його, друже, бомбим, диви, тут все розірвало. Військовим вже, мабуть, не допомогти, але потрібно споратись з цим бомбардиро крокодилом. Так, туди стріляємо.
Давай, друже.
Ух, я в шоці.
Капець.
Я не знаю, що нам робити. Як нам з ним впоратись?
Я також.
Можливо, нам десь сісти, десь на горі. Як тобі така ідея?
Давай, полетіли.
Що це за звук то такий, я був? Але тут дуже обережно потрібно посадити літак. Ось сюди. Так, все, я посадив. Так, є. Все, встав. Слухай, друже, диви, де я його посадив. Зараз спустимося та подивимось, що там взагалі відбувається.
Boneca Ambalabu.
Я бачу Бонеку Амбалабу.
Друже.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
Так, зараз. Вона була
Капець.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
десь там. Тепер я зрозумів. Можливо, усі меми хочуть зруйнувати наш світ.
Salah satu ilmuwan
О, ні, я стріляю. Так, ти бачиш хоч щось?
Я бачу, друже.
Слухай. А можливо, військові що робили якісь опити, та в них...
Я стріляю в неї, друже.
А де ти є взагалі?
Я ось тут у підніжжя.
А, так, слухай, я на горі, і мені здається, що там дуже багато вибухів було. Тому що в мене все так лагає. Так, слухайте, друзі, я буду потихесеньку донизу спускатися. Я не знаю, що там, але так, я нічого не можу зрозуміти. Все так сильно лагає. Так, що ж тут відбувається? Гей, Ріко, ти де? Я в шоці.
Я ось тут, біля тебе, друже, десь.
А, добре, так, слухай, я не знаю, що там. Так, друже, я біжу донизу, зараз побачимо. Так, обережненько, спускаюсь донизу. Слухайте, поки що нікого не бачу. Але в мене є гранатомет. Так, автівка.
Так, друже, ти там, де база, так?
Boneka Ambalabu.
Так, я знизу прямо у військовій базі майже.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Літак я припаркував там зверху, щоб його не зруйнували. Так, в мене зброя є.
Salah satu ilmuwan
Ось беремо цю штуку та беремо ось цю штуку. Якщо в нас нічого не вийде... О, ні, бонека амбула! Ой, друже, я її морожу!
Стріляю!
О, ні, вона чуть не вбила мене! Чуть не вбила! Так, отримай!
Я стріляю в неї, друже.
Так, я тебе чую, а де ти є взагалі? О, я тебе бачу зверху.
Я ось тут біля тебе.
Так, шимпанзіні бананіні! Друже, стріляємо, стріляємо, стріляємо! Я в шоці. Так, де вона? Зверху, зверху, головне в літак не влучити. Стріляємо, стріляємо, ось цю штуку беремо.
Стріляй!
Так, добре. Дивись, що я стріляю чим. О, ні, воно все перетворює. Ось, тримай!
Стріляю, друже!
О, ні, він зараз вб'є мене. Ця шимпанзіні бананіні, вона дуже якась небезпечна. Бомбить нас чимось. Я в шоці. Так, біжимо, друже, біжимо. Так, слухай.
Давай скоріше!
Все так, стріляй, стріляй, стріляй в нього. Так, зараз. Отримай. Сподіваюсь, що ми його зараз вб'ємо. Потрібно пригати та стріляти.
Стрибай, друже, стрибай!
Так, стрибаю, стрибаю. Так, слухай, я його поки що не бачу. Нам потрібно вбити усіх цих.
Є! Ми впорались!
Мабуть, так. Слухай, непогано в нас вийшло.
Я нікого не бачу, друже.
Ну, я також нікого не бачу, але мені здається, що ми вбили їх. Слухай, якщо це так, то пропоную летіти до нашого острова та розповісти усім. Не знаю, потрібно військових попередити, вчених всі, хто вижив взагалі. Або тут треба пошукати. Як гадаєш, можливо, нам потрібно зайти туди та подивитися, можливо, там хтось вцілів?
Як гадаєш, друже?
Можливо, друже.
Тоді погнали. Нічого собі, бонека амбула стала дуже великою.
Boneka Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat
Друже, і мені це не дуже подобається.
Ой-ой-ой-ой, я стріляю.
Стріляю!
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara.
Слухай, вона дуже швидко бігає. Так, є! Сподіваюсь, що я влучив. Так, ні.
Я також, друже, он вона.
Стріляємо! Бомбим тут все! Давай, друже, бомби, бомби! Так.
Так, я її вбиваю.
Boneka Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan
Диви, як все забомбило. Я спробую її
Де вона?
berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
спалити. Так, погнали, подивимось, вона вийшла звідси.
Salah satu ilmuwan
Можливо, вчені зробили якийсь експеримент та створили цих монстрів. І цей експеримент вийшов з-під контролю.
Можливо, друже, сідай в машину.
Так, добре, це перекладу та сідаю, зачекай, не гони. Так, все. Поїхали! Так, я буду, мабуть, стріляти з цією зброєю. Сподіваюся, що вона нас не вб'є. Ой, так, я можу стріляти, перезаряджаю. Так, тут є гелікоптери. Так, оце так кратер, друже.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Якщо
Походу, ми тут не проїдемо.
швидко розігнатися, то можна проїхати, мені здається.
Та я тут проїду краще.
Добре, так, краще об'їхати. Поки не бачу нікого. Слухай, цікаво, цікаво.
Brr Patapim, il mio cappello è
Так,
Позаду,
piaciuto
що?
друже.
il nostro piccolo misterioso.
Бр-бр потапім!
Viveva una con radici intrecciate e gambe incrociate, mangiò
Гони, друже, жени, жени, жени! О, ні! Оце тут вибух! Ліворуч, ліворуч, зараз ліворуч! Так, да не так ліворуч! Ми врізались трохи далі.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Так, там вибухи якісь були. Так, друже, я дивлюсь. Поки не бачу, з цієї зброї стріляти не буду, тому що вона зруйнує автівку і нас вб'є. Так, цікаво.
Так, друже, я розженю авто, щоб ми проїхали і...
Давай, друже!
Є!
Молодець!
Фух.
Нас вийшло! Так, ой, тут також вони.
Ой-ой-ой-ой-ой, давай попереду.
Ой, ліворуч, ліворуч або праворуч.
Є!
Слухай, в мене літак на горі.
А, папа.
Де ти свій припаркував?
Я не знаю, його, походу, вже розбомбили, друже.
Так, слухай, нам потрібно валити з цього острова. Так, зачекай, я встав. Поки... Так, мені потрібно подивитися.
Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Бомбардиро крокодила, так, заряджаємо. Є! О, ні! Ракета пролетіла. Я не можу влучити в нього. Добре! Зараз я йому покажу. О, ні! Ні-ні-ні, щось не виходить, друже, не виходить.
Друже, капець.
Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore volante.
Давай, бомбим його, бомбим, бомбим, бомбим. О, ні, він влучив в мене.
Ай, він в мене також влучив.
Так. Є влучання. Це бомбило крокодило.
Все зруйнував тут. Друже, диви, в мене літак ще є.
Тікаємо.
Ось там він стоїть. Але там тільки одне місце. Зараз я спробую тебе прикрити.
А, жесть.
Я залізу туди, візьму цей літак та не знаю, буду тебе захищати, якщо він мене не зіб'є. Так, погнали. Все, біжу нагору. Зараз, друже, зачекай, дивись, щоб ніяка би не була.
Слухай, якщо це військова база, то тут повинен бути літак. Я піду його знайду.
Так, пошукай літачок поки. Там були гелікоптери, літаки. Шукай, друже, а я зараз спробую. Так, все. Нарешті сідаємо, друзі, полетіли. Так, треба врятувати Ріко, його тут не потрібно залишати. Так, буду літати та дивитися, щоб ніде цей монстр клятий не з'явився. Так, а він ще й не один, не знаю.
Все, друже, я знайшов літак.
Так, це дуже добре, де ти?
Вилітаю звідси.
Давай, друже.
Bombardiro crocodilo.
Я тут чую цього бомбардиро крокодило.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
О, ні, так, тебе бачу. Друже, тут бомба, але ти звідси.
Ні, ні.
Ні, там вибух був дуже сильний, але ми врятовані. О, ні. Слухай, ти там гориш чи що? Я встиг дати дьору звідси. Так, потрібно трохи.
Друже, падаю, падаю, пробач мене за все, прощавай.
Ріко! Ей, Ріко, ти де? Ти що, втонув? Ріко, друже, ти де? Я бачив, ти тут був. Все, в мене більш нема друга. Вони вбили мого друга. Я помщусь за тебе. Де цей клятий бомбило бомбардиро? Я йому щас покажу. О, ні, вибух був. А, так. Гей, бомбардиро крокодило, виходь! Зараз я тобі покажу, твоя бомба мене не вбила, але вбила мого друга. Зараз я тобі помщуся. Виходь, потворисько мале.
Bombardiro crocodilo.
Так, ось він, друзі. Бомбив за Ріко! Так, де він є?
Bombarda i bambini a Gaza e
Де цей бомбило бомбардиро? Йди сюди! Тварюка така! Йди сюди, бомбардиро! Я тебе вб'ю, зараз знайду якусь зброю. Так, бомбити, бомбити, а ні! О!